Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді генератор від компанії B DALI Motors потужністю 7,5 кВт. Розхід топлива йде 1,2 літри на годину, і при максимальному навантаженні він буде працювати у вас приблизно 10 годин. Генератор є дизельний, стартер він має одного типу, це електричний. Знаходиться на панелі ось тут. Також на панельці, якщо ви бачите, є два виходи під 230 вольт. Заземлення є, вольтметр, також є датчик низького рівню масла, виходи під 12 вольт і автоматичний вимикач. Альтернатор у нас іде синхронного виду з мідною обмоткою. Також, якщо звернете увагу, знизу тут у нас стоїть акумулятор на 12 вольт для електричного старту. І що дуже важливо, це у нього є захисний корпус, всередині якого є поролон, він служить як звукоізоляція, і цей генератор досягає максимум там 66-65 дБ. Тобто він для його характеристик максимально тихенький. Вага його складає 142 кг. Ось тут всередині у нас є краник, де заливається мастило, і знизу є краник, де зливається мастило. Знизу підставляєте якусь тарілку, посудину, щоб куди можна було його злити. Також генератор має ручки по боках, щоб можна було його дуже зручно передвигати. Знизу колесики. Об'єм баку під мастило 1,6 літрів.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.
Перший раз замінюйте після 40 годин використання, а вже наступні рази кожні 100 годин. В наявності цих моделей зараз дуже багато. Пишіть, дзвоніть.